ЕХО – це наступний великий супергерой кінематографічного всесвіту MARVEL, але вона не може пускати лазерні промені з очей, змінювати форми тіла або переслідувати лиходіїв у мультивсесвіті. Натомість Майя Лопез – це корінна американка, яка піднялася до боса нью-йоркської вуличної банди Tracksuit Mafia під опікою кримінального лорда Кінгпіна. При цьому вона глуха та з протезом на нозі. Яка суперсила в ЕХО? Здатність людини адаптуватися. Майя справляється зі своєю глухотою, відточуючи свої навички спостереження, настільки, що вона може спостерігати за рухом бойових мистецтв і миттєво імітувати їх, що робить її смертоносним бійцем. Серіал з назвою «ЕХО» виходить вже дуже скоро, 10 січня 2024 року, тому саме час поговорити про цю історію, про роль Кінгпіна і Шибайголови в серіалі і розібрати цікаві деталі з трейлеру цього серіалу. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho, обов'язково підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. А тепер поїхали! У той час, як більшість супергероїв можуть похвалитися арсеналом високотехнологічної зброї, навички Майї є неймовірно інакшими. Вона перемагає Клінта Бартона в рукопашному бою в серіалі «Соколине око», де вперше ми її побачили. Помітивши, що месник покладається на слуховий апарат через свою втрату слуху, Майя каже йому: «Ти занадто покладаєшся на технології, тобі може бути набагато краще без нього». Сцена закінчується тим, що Майя розбиває слуховий апарат Клінта своїми черевиками. За лютим фасадом Майї Лопес ховається нищівна людина, охоплена горем після насильницької смерті свого батька та одержима жагою помсти. Серіал обов'язково покаже нам сторону кіновсесвіту MARVEL, яку ми рідко бачили до цього моменту. Оскільки нам продемонструють більше вуличних боїв, ЕХО стане вступом до нової ери КВМ. Студія також повідомила, що всі 6 епізодів вийдуть одночасно 10 січня. ЕХО стане першим серіалом із рейтингом TVMA, що означає, що він не рекомендований для перегляду особам меншим за 18 років, адже може включати сцени насильства та ненормативну лексику. Як чудово. І це виглядає дуже сміливим кроком для Disney, яка володіє студією MARVEL, оскільки давно відомо, що головна стратегія Disney – це легкі фільми, доступні всім. Цікаво, що провали фільмів і серіалів MARVEL штовхають студію в експерименти, і дорослий віковий рейтинг для ЕХО виглядає дуже крутим кроком. Також було оголошено, що ЕХО стане першим проектом, який буде випущений під банером Marvel Spotlight, який було створено для шоу, які існують в кіновсесвіті MARVEL, але більше зосереджені на суворих, реалістичних і орієнтованих на персонажах історіях, на відміну від космічних і фантастичних подій в решті кіновсесвіту. Трейлер ЕХО дає погляд на повернення Майї додому, вивчення її індіанської культури, чому кіновсесвіт MARVEL не приділяв особливої уваги в минулих проектах. Судячи з цих кадрів, Перший сезон Ехо точно буде цікавою подорожжю, особливо тому, що вона є одним із найбільш незрозумілих персонажів у каноні Марвел, який отримав шанс мати власний серіал. Одним із ключових елементів у першому сезоні Соколиного Ока було представлення довгої історії Ехо та Кінгпіна, оскільки стало відомо, що Вілсон Фіск став її прийомним батьком. Ця драма буде більш досліджена в сольному серіалі про Майю. У трейлері Ехо наявні не тільки спогади про її дитинство, коли Кінгпін став більш активним у своєму житті, але й кадри дають перший погляд на Вілсона після того, як вона ледь не вбила його у фіналі першого сезону Соколиного Ока. За критику, яку Кінгпін отримав у Соколиному Оці з точки зору тону, який вони взяли, підходячи до його персонажа, трейлер Ехо компенсує це вдосталь. Є багато фрагментів, де Кінгпін може показати свою насильницьку сторону, що набагато більше нагадує те, що глядачі бачили в серіалі про Шибайголову на Netflix. Хоча це не зовсім очевидно показано, кадри Ехо також, здається, дають перший погляд на Шибайголову у виконанні Чарлі Кокса, оскільки можна побачити поєдинок з кимось у темно-червоній формі, і вже ходять чутки, що ця сцена двобою буде тривати приблизно 5 хвилин. Чарлі Кокс, як і Вінсент Донофріо повертається до ролі Кінгпіна, знову зіграє сліпого адвоката супергероя Мета Мьордока, або ж Daredevil, який дебютував у надзвичайно популярному трисезонному серіалі на Netflix, і в останньому його бачили в епізодичній ролі у фільмі «Людина-павук. Додому шляху немає» і «Жінка Халк», але про Жінку Халк краще забути. Шибайголова і Ехо мали романтичні стосунки у коміксах Марвел. Цікаво, чи буде ця лінія адаптована для серіалу. Варто зазначити, що серіал Ехо виглядає зовсім іншим шоу порівняно з комедією She-Hulk, тому не ставте хрест на цьому серіалі ще до того, як побачите його. Демонструючи похмуре виховання Майї Лопес та її вендету проти Вілсона Фіска за організацію смерті її батька, Ехо виглядає досить жорстоким шоу. Таким чином, має сенс, що Daredevil повертається до свого більш серйозного та підтягнутого червоного костюма. Хоча це була гарна данина його першій появі в коміксах у світлі великого повернення Шибайголови в Марвел, жовтий костюм занадто яскравий і кричущий, і точно не підходить для цих кримінальних історій, які були в серіалі на Netflix і яким буде Ехо. Саме тому повернення до червоного костюма 100% правильне рішення. Надіємось, після цього відео у вас з'явиться більше бажання 10 січня подивитися перший у 2024 році проект Marvel. Звичайно, офіційно подивитися можна буде тільки на стрімінгу Disney+, якого немає в Україні. Але якщо дуже сильно хотіти побачити Майю Лопес, Вілсона Фіска і Мета Мьордока і красиві криваві поєдинки від Marvel в поєднанні з, надіємось, цікавою історією, ну, можна знайти якийсь спосіб. На цьому у нас поки що все, друзі. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і напишіть коментар, як сильно ви чекаєте серіал про Ехо. Це був канал AnayYoho. Побачимось!